Ранку, шановні українські аграрії. 16 число, сьогодні день працівника сільського господарства. Глянь, яка краса. Мінус 3 у нас сьогодні тут було, так що половина косяків вже пішло. Тобто, в кого лишився якийсь бур'ян, з яким ви не змогли поборотися, я думаю, Дід Мороз вам допоміг. І надіюсь, і нам допоміг, бо теж є якісь питання, наприклад, лободові. Я думаю, вона здохне. Так що гляньте, яка краса. А? <laughs> Зима прийшла, прийшла. Ну, дивіться, є трава травою, і у нас яка задача зараз? Не мішать, не мішать зимувати. Тепер все в руках Господа Бога, а все, що могли ви зробити або накосячити, ви вже зробили. Так що бажаю вам успіхів в наступному році, наступному сезоні і взагалі по життю, щоб ваші плани збувалися хоча б збільшенням на сірникову коробку і до минулого року. Так що бажаю вам тільки успіхів, наснаги, здоров'я і головне мирного неба, щоб ми займалися тим, що ми любимо, чим ми живемо і про що ми дбаємо в нашій рідній Україні. Тримайтесь, обіймаю всіх друзів, всім всього хорошого настрою, дай Боже вам щастя, здоров'я та много літа.